Діти учасників АТО та з родин переселенців поїдуть на літній відпочинок за кордон. Уряди кількох європейських країн погодилися профінансувати їхнє оздоровлення. Це є одним із результатів масштабного міжнародного соціального проекту «Діти за мир в усьому світі». Його торік у грудні започаткували почесне консульство Угорщини на Івано-Франківщині спільно із посольством Угорщини в Україні. У рамках проекту діти з різних областей України побували у тридцяти п'яти країнах Європи, відвідали парламенти двадцяти семи країн і скрізь закликали до миру. Напередодні проект урочисто фінішував у Києві, розповідає Марина Петрова.
Цей флешмоб українських дітей підтримала уся Європа. За п'ять місяців проекту «Діти за мир в усьому світі» юні дипломати побували у тридцяти п'яти країнах зі своїми голубами миру і побили не один рекорд.
Було виготовлено тридцять три тисячі сто сімдесят голубів. Участь в флешмобі взяло понад сто тисяч учасників. Відвідали з України талановиті діти різних категорій, і соціально незахищених, і талановитих дітей, призерів олімпіад.
Діти на паперових голубах писали свої бажання про те, щоб в Україні запанував мир, а потім з цих пташок складали карти тих країн, куди вони вирушали. І ось нині усі ці карти на одній сцені. Проект урочисто завершується у Києві.
Наверное, главный результат, что с помощью детей люди Европы больше, наверное, поняли, как необходимо создать мир в Украине, и, может быть, не только в Украине, но в первую очередь в Украине, где все-таки в восточной части страны идет война.
Посол Угорщини в Україні разом із почесним консулом Угорщини в Івано-Франківську Василем Вишиванюком придумали проект «Діти за мир в усьому світі» торік у грудні. Угорщина була першою країною, куди вирушили маленькі миротворці, а останнім у травні став Ватикан, де діти молилися за мир із самим папою римським Франциском.
От стоїш біля нього і розумієш, що от забуваєш про все, що тільки є. Тобі, тобі біля нього добре.
Спів на площі Святого Петра перед Ватиканом був незабутній, згадує народна артистка України Катерина Бужинська. Дітей вона супроводжувала майже в усіх поїздках.
Є домовленості з урядом Угорщини, що тисячу дітей цього літку поїдуть на відпочинок безкоштовно. триста п'ятдесят дітей поїдуть в Болгарію, двісті п'ятдесят в Румунію, сто дітей візьме, прийме до себе Австрія, п'ятдесят – Швейцарія.
А ще українські діти запам'ятали відвідини двадцяти семи парламентів європейських країн і зацікавилися роботою інститутів демократії.
Мені би хотілося, аби цих дітей ми через певний період, там п'ять-десять років, побачили регіональних лідерів. Багато чого вони взяли для себе по відношенню до людей, парламента до людей, як люди відносяться до парламента і які парламенти в тих країнах.
Марина Петрова, Олександр Назаренко, Факти, I C T V.